Я хотів тут пару питань відповісти, що нам тут підкинули. Питання такі, там всі питання цікаві. Знаєте, я, мені подобається, що ви такі активні. Слава Ісусу Христу! Чи можна повінчатися без свідків, лише пара? <clears throat> Ну, в принципі, можна, а для чого? Ви хочете скритися від всіх, чи що? Ну, як без свідків? Це все ж таки урочиста подія, ні? Я думаю, що треба робити так, аби були свідки. Як ви не годні знайти свідків на весілля, то я би ся навіть на ваше місце не женив. Ну, то як так? Ну, як в тебе молодого нема колеги, а у молодої нема подружки? То приведіть їх. Можна, в принципі, можна. І я таки вінчав таких людей. Але це були люди, які прожили двадцять років разом. Розписані, діти вже дорослі, вже все вже, ну, понятно, так? Але вони були не вінчані. І це називається оздоровлення в корені. Там ніяких перепон не було, ніхто не розведений, нічого. Просто вони зійшлися собі двоє, прожили життя, розписалися у ЗАГСі, але не цей, не вінчалися. Ну і вони старші прийшли, каже, отець, ну що нам, каже, нам не треба паради, просто ми хочемо повінчатися. Ну, для них, звичайно, це, це називається оздоровлення в корені. Це для них там нема отої, не треба отої е, якоїсь там паради. А так я би казав, аби були. Може, ви теж маєте на увазі такий варіант, коли вже прожили п'ятнадцять, двадцять, тридцять років і хочете е, узаконити відносини. Так, Іра пише, можна взяти хресних, якщо в них похрестили дитину? Я вже це пояснював вам. Можна, нема проблем, не є перепона. Але хресний тато і хресна мама – це для збільшення християнської родини. Старайтеся брати тих, хто вам не родина, щоб вони вам стали духовною родиною. Воно не є перепоною. Та беріть кого хочете, беруть брата, сестру рідну, ще там когось. Та вони і так вам родина. Тут йдеться, щоб розширити духовну родину.
Олександр, я не ходжу до церкви, молюся вдома. Це добре? Ну, то певно, що добре. Є такі ж навіть ходять до церкви і в церкві не моляться. Молодець. Добре, що молишся. Ну, ті, що моляться вдома, я їх називаю, знаєте, як така <clears throat> домашня медицина. Щось там болить, все, приклав подорожника до ноги, там, знаєш, маєш насморок, цибулю підпалив, чи чеснок там, і там нюхаєш той дим. Ну, так собі вдома лікуєшся. Але, знаєте, коли навіть такі проста така, ну, е, проста така операція, як апендицит, ти вдома не зробиш. Треба йти до лікарні. І коли стаються якісь там переломи, ще там якісь там приступи, скоро забирає, <clears throat> ну то треба вести до лікарні. Добре, що ти вдома лікуєшся, файно, але пам'ятай, що є церква, до якої треба також ходити. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, якщо народила дитину і вона ще не похрещена, чи може породілі десь виходити з дому? Бо, кажуть, старше покоління, поки не було е, виводі, можна, не можна виходити за межі свого будинку. Ну, це стара школа. Так колись казали. Бо тому що, розумієте як, щоб люди знали, що після народження дитини треба її похрестити. Після хрестини має бути вивід матері. І це чітко стояло питання. І для того, щоб це не забули, <laughs> щоб це було дуже серйозно, значить, поки не похрестиш, поки отець не зробить вивід, не маєш права з хати виходити. Ну, ясне діло, що це стимулювало. Тому чисто, чисто по церковному воно не так. Можеш виходити, куди хочеш іти, і нічого тобі не буде, все буде в тебе хорошо. Слава Богу, що ти породила. <clears throat> Це приписи такі з старої школи, щоб якось повпливати на людей. Нащо довго пояснювати, аргументувати щось там, наскільки це важно, хрещення, так як сьогодні дуже така толерантна демократія, знаєте, до всіх така толерантна, з таким всіх розумінням. А тоді конкретно, не можна виходити з хати, поки дитину не похрестиш. Все, поки дитина не хрещена, до хати входити не можна, не можна і все. І це люди думають, та ні, треба похрестити, слухай, немає хто, як, нема можливості до хати піде, хтось увійшов. А це чисто для того, щоб прискорити от цей сам процес та й все. Дякую щиро всім вам. Питань ще є дуже багато, але то ми будемо все-таки <clears throat> окремо.
Так що зараз молимося парастас за, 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 за померлих.